Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – досліджуємо задачі. Ми вже познайомилися з задачами на знаходження суми двох добутків, на різницеве пократне порівняння та з оберненням до них, яких шуканою була величина одиниці вимірювання. Ми узагальнено план розв'язання обернених задач цих видів, знаємо спільні відмінні риси розв'язання обернених задач на знаходження суми, різницеве або кратне порівняння. Однак можна складати ще й обернені задачі на знаходження кількості або часу. Будь ласка, запишіть 16 січня, класна робота і число 38. 16 січня, класна робота і число 38. Так, зараз перша невеличка самостійна. Ви обираєте будь-який варіант, який вам подобається, зупиняєте відео та рахуєте. Коли порахували, тоді вмикаєте, ми з вами йдемо далі. Перевірю я, коли візьму ваш зошит на перевірку. Так, перше класне наше завдання – це номер 1. Нам потрібно обчислити вираз. Записуємо з вами 6 помножити, 12 мінус 8 поділити на 8, додати 8 на 8, відняти 7 помножити на 7 помножити на 1. Так, ну давайте рахувати. 12 мінус 8 – це 4, 6 на 4 – 24, 24 поділили на 8 – 3, 8 помножити на 8 – 64, 3 плюс 64 – 67, 7 помножити на 7 – 49 і на 1 – 49, 67 мінус 49 – це буде 18. Отже, якщо у вас зроблено 18, ви великі розумнички, і ми з вами йдемо далі. Так, перевірте, чи правильно учні відповіли на запитання. Садівник зібрав 2 ящики мандаринів по 10 кг у кожному ящику та 4 ящики хурми. Скільки кілограмів хурми було в одному, якщо хурми було на 16 кг менше, ніж мандаринів? Отже, дивимося, у нас маса одного ящика 10, кількість ящиків 2, що ми робимо? Множимо. Потім, якщо на 16 менше, віднімаємо і потім ділимо. Отже, цю задачу ми з вами будемо записувати. Напишіть, будь ласка, номер 2. Номер 2. І замалювали таблицю. Маса одного ящика в кілограмі, кількість ящиків і загальна маса ящиків.
Так, коли замалювали, тоді вмикаємо знову відео і з вами проговоримо. Дивіться, якщо в мене маса одного ящика 10 кг, я таких взяла два ящики, то скільки всього в мене кілограм? 20. Як це ми дізналися? 10 помножили на 2. І буде 20. Це в нас мандарини. Записали, будь ласка, перша дія. 10 помножити на 2 дорівнює 20 в дужках кілограмів тире мандарини. Тепер дивіться, якщо загальна маса хурми на 16 менша, отже, що ми робимо? 20 відняти 16 і буде 4. 4 кілограми – це хурма. Так, і тепер, якщо загальна маса 4, кількість ящиків 4, як дізнатися, скільки в одному? 4 поділити на 4. І буде 1 кілограм. Отже, скільки кілограмів хурми в одному ящику? Отже, відповідь: 1 кілограм хурми було в одному ящику. Так, наступне, подивіться, якщо з чим буде змінюватися. Бачимо, першу дію ми можемо залишити таку, як була? Так. Але дивіться, у 5 разів менше. Тобто ми повинні не відняти, а поділити. І отримали 4 кілограми. Це загальна маса хурми. І тоді ми 4 ділимо на 1, отримали 4. 4 ящики. Відповідно, можемо записати виразом або скільки всього нас забрали. Будь ласка, номер 3. Зупинили відео, записали всі, а тоді будемо з вами рахувати.
Так, записали. Тепер давайте разом рахувати. 81 поділити на 9 – 9. 28 поділити на 4 – 7. 63 поділити на 9 – 7. Тепер рахуємо: 9 плюс 7 – 16 і плюс 7 – 23. 21 відняти 56 поділити на 8 мінус 14. 56 поділити на 8 – 7. 21 мінус 7 – 14. 14 мінус 14 – 0. 15 додати 7 помножити 32 мінус 26. 32 мінус 26 – 6. 7 помножити на 6 – 42. 15 плюс 42 – 57. Далі 9 відняти 58 додати 5 поділити на 7. 58 додати 5 – 63. Поділили на 7 – 9. 9 мінус 9 – 0. 8 помножити на 11 мінус 6, додати 38. 11 мінус 6 – 5. 8 додати 5. 8 помножити на 5 – 40. 40 додати 38 – 78. Так. Наступне 29 додати 27 поділити на 9 мінус 17. 29 поділити на 9. 27 поділити на 9 – 3. 29 додати 3 – 32. І мінус 17 – 15. Чудово. Отже, що ми з вами сьогодні говорили, про що повторили, які задачі розв'язували, що було вам складно, що було легко. Домашнє завдання, сторінка 11, перший вираз. Ви виконуєте його письмово у своїх зошитах. Впевнена, ви з усім впораєтеся. Ви в мене розумнички. До побачення, гарного дня!